У нас з'явився настрій і натхнення посадити деревця. Черешню, яблука. І ось ми привезли вчора. Між іншим, відео є там, де ми купляли в Василькові. І зараз ось у нас привиті деревця, зимові яблука і літнє є, і є у нас ще черешні. От, і ще от таке от ми посадили. Нам Валерія розповіла, як його садити. Треба, щоб щепа була оця відкрита. От, і була направлення на південь, щоб вона прогрівалася. І зараз десь я читала, що треба 2,5 відра води на перший раз на посаджене дерево. Притом вона дає усадку, ми ще підсипати будемо. І ми ще торф привезли. Ось, і перемішуємо трошки торфу з чорноземом. І ще сказала Валерія, що потрібно оці листочки отак от обережненько зняти, щоб вони не тягли поживні соки і енергію, щоб не тягли, щоб деревце повністю могло добре вкорінитися. Ну, бажаємо і вам натхнення. Дивіться, яка красота навколо. Да.